Гвинтівки з Канади на фронті, але є нюанс. Вони в руках російських снайперів, а не українських. Давайте послухаємо деталі дуже уважно.
Канадські гвинтівки опинилися в руках російських снайперів. На російських пропагандистських каналах з'являються фото та відео снайперів, які воюють проти України з канадськими гвинтівками Cadex Defense. Попри санкції, що повністю забороняють експорт зброї до Росії, ці високоточні гвинтівки, виготовлені в Квебеку, помічені у військах, нагороджених Путіним за бойові заслуги. Президент компанії Серж Декстрас заявив, що його підприємство ніколи не продавало зброю Росії і шоковане появою продукції на російських фото. За його словами, зброю могли перепродати через треті країни, зокрема через С Ш А, Італію чи Центральну Азію. В Українському канадському конгресі вимагають розслідування і посилення контролю за санкціями. Експерти ж попереджають, Росія знаходить способи обходити обмеження і продовжує отримувати іноземну зброю для війни проти України.
Ну, по-перше, це о, ще одне підтвердження, що Рашка сама не може створити нічого гідного. Тому що якщо ви маєте щось своє, що добре працює, то нащо вам ходити, вештатися світом і шукати, як завести до себе на болото ці щось із клятого заходу, яке ви так ненавидите. Друга причина – це те, що, можливо, Зе Се У вибили виробничі потужності дроновими атаками, але ну, це мало вірогідно, темпи зростають, але поки що це здебільшого Ен Пе Зе російські горять.